Всім привіт! Я автор книги "Схуднення для всіх або викинь із себе дурня". 13 травня 2024 року розпочинаю читання цієї книги. Ми розпочали зустрічі, коли вага у мене була 90 кілограмів. Зараз зробимо вагу. Да, ось 84,7. Метод наш називається метод запланованих емоційних інтервалів. Дуже дієвий. Усі, хто бажають, будь ласка, приєднуйтесь, слухайте, робіть предоплату книжки. Усі, хто зробить предоплату, 50% від суми. До побачення.